Первый тайм мы уже отыграли.
З вами я, дідусь Хохол. Я був на святі. Внучки випускний. Проходив він у філармонії у нашій. Закінчилось це дійство, всі пішли. Внучка з мамами пішли зустрічати свято, новий день, ранок кудись. <clears throat> А ми, бабусі, дідусі, помаленьку ми пішли додому. Ідемо, а тут якраз Макдональдс по дорозі. Малий такий внучок, шестирічний, просить: давайте зайдемо, кофійку поп'ємо. Ну, ми й зайшли.
Щоб вони вже там були такі.
Ну, а я, героїчний дід, вирішив, кажу: та зараз я вам все закажу, тут розплачуся, ідіть, сідайте. І став отут я біля прилавка такого. Тут добре, що племінниця моя мені стукає отак по плечу і каже: «Дід, ось сьо». І показує такий, як щит рекламний, до якого я повернувся задом. Щас, говорю, касірша прийде, я тут вам все закажу. Вона мені показує: ось сьо. І тоді я тик, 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 навибирав. Карточкою раз, воно розплатилося. І написано номерок 65. Беремо цей номерок, несемо на стіл, ставляємо. Хвилини 3 пройшло. І вже дівчинка така малесенька біжить і несе ми те, що ми замовили.
Хорошо, добре. Я ж бігом ухватив ту картоплину і до рота сунути почав. А тут оцей от шестилітній мій внучок маленький каже: руки мили, пішли. Мені стало якось не по собі, я за тим внучком пішов я мити руки. Привів мене він до раковини. Я шукаю крана, а його немає. Ну добре, що оцей внучок розумний. Отак, каже, дід, надо. Руки тик, і вода побігла. Ну я ж так. Вода побігла, руки я помив. Дивлюся, чим же витирати, чи паперовим полотенцем тим, чи рушника шукати. А він мені розповідає: ось, отак от треба дідусю робити. Руки у якусь таку всунув, воно як загудить. І я туди. Вітром обдуло, помили руки. Прийшли і вже спокійно ми їмо ту картоплю. А сахар я забув до кофе взяти. Пішов, а там лежить, бери скільки хочеш. Ну, по совісті, так сказати. Взяв там три чи скільки цих, паличку і розмішав, висипав той сахар. Все гарно. Але ж оце мене обслуговування якось трішечки ну, знітило, попав я якось у просак, кажу ж усім, розплачуватися буду, все. А виходить, що ми вже з вами, дідусі і бабусі старі, вже на динозаврів схожі. Як вперед сягнули оці технології, що ми не встигли ще на стіл поставити той номерок, як дівчинка вже біжить і знаходить. Відкіля вона знала, де ми там сидимо. Воно ж їй якийсь сигнал подає, куди бігти. Не шукав вона нас по півгодини. І виходить так, що Тут вони працюють швидко, не обслуговують, як ото в ресторанах, що замовляй там. А зараз вже і в ресторанах є, що замовлення по інтернету через якусь там карту, через щось. Дівчина то підходить, але тому оце я прийшов до висновку, що нам, старим людям, ну, потрібно ходити і про все оце от дізнаватись. Ото не зря ми із бабушками свого будинку плануємо сходити у нічний клуб. Бо нам просто потрібно дізнатися, чи правду кажуть, що дівчата оті, що супровождають там якогось чиновника, що вони такі розумні. Нам треба з ними порозмовляти, щоб нам дійшло, що дійсно дівчата ці розумні, навіть дуже. Перевірити нам потрібно. Питання в тому, що нам не треба дивитися, що в тому нічному клубі, там танці, оці все. Нам потрібно дізнатися, як воно оце все працює. Бо ми помалу, потроху, але відстаємо. А ходити треба. Або для влади, я кажу, що для оцих пенсіонерів ви старайтесь організовувати якісь гуртки там, де будете розповідати, і ми туди будемо ходити. Може, це я так, ну я дідусь хохол, я такий трішечки не зовсім такий стандартний, вірю всьому абсолютно. Але і мені стає цікаво, куди оце усе йде. Я думаю, що ми йдемо в Європу, ми повинні гнатися за цими всіми технологіями. От як викликати майстра, щоб тобі не дядю Петю, а іменно того майстра. А це можна тихенько подзвонити, відповідають тобі, сказали, на яку годину до тебе дяденька прийшов, зробив роботу, ти йому гроші дав, він пішов.
Або самому ж треба теж навчатися, щоб було якось краще жити. Оце про це хотів я вам розповісти. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Але коли останній раз я був у тому ресторані? Да, мабуть, років 30, а то все йдемо у якусь там кафешку. Типу, і то нас ведуть, племінниця там веде, молоді люди. А як би ми самі справились, якби не було якихось помічників? От дійсно, чи змогли? Це ж себе я ще рахую, що я тут ще й розумний там якийсь. А так, у Макдональдс ходив і зрозумів, що не зовсім вдало я. Так що треба ходити і займатися оцими всякими справами. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові, ходіть скрізь, де є нові якісь для вас незрозумілі речі. Бувайте здорові, підписуйтесь, ставте лайки. Кому сподобалося, пишіть свої теми в коментарях. Бувайте здорові!